Аб'юзер на початку відносин завжди справляє враження уважного та турботливого партнера і може довго приховувати свої наміри. Тому будь-хто може стати жертвою аб'юзу, незалежно від свого інтелекту та характеру. При першому прояві насильства жертва не розуміє причин зміни поведінки партнера і вірить у те, що це була прикра випадковість. До того ж, аб'юзер переконує жертву, що винна вона, і жертва сама собі вигадує логічне пояснення та справді вважає, що заслужила. Тут важливо перестати виправдовувати кривдника і зрозуміти, що відповідальність за насильство лежить тільки на ньому.
Чому ти не обращалася в поліцію?
Дівчата, яка поліція? Там всі права на стороні китайців. У мене просто там би зібрали дитину, б сказали: "Господи, йди з Богом в свою країну, ось на дитину чоловіку і гуляй". Він просто в будь-який момент іде до поліції, робить їй запрет на виїзд із країни, і я її нікуди не відвезу, навіть якщо я мати.
Я взагалі не можу уявити, як би було Юлі на той момент. Вона просто оказалась в ловушці.
Я зрозуміла, що я сама звідси не поїду. Мене з Машею ніхто не відпустить, і я вирішила просто відтуда збіжати. Але для цього мені потрібно було гроші і дуже велика підготовка. Якраз було вже 3 роки, і Маші було час йти у дитячий садок.
Угу.
Я влаштувалася до її дитячого садка вчителем англійської мови, пропрацювала там 3 місяці, заробила кошти, причому, дівчата, я ці кошти, я настільки їх прятала. Я вже на дурочку, знаєте, мені мамі потрібно, мамі борг якийсь. Я дуже тихо збирала документи, мені допомагали родичі з України збирати документи. Коли заробила гроші, я втіхаря купила авіаквиток на майські праздники. Я сказала, що на ці свята я поїду до подружки у сусіднє місто. Це моя подружка з України. Я частенько до неї їздила, тому він спокійно нас відпустив. Я поїхала, я у цієї подружки наробила купу фоток, як вона там у неї на ліжку, там на кухні зробила.
Угу.
Зрозуміла, для чого це.
Фейковий такий.
Докази, що ти тут.
Так. Лягала спати, кажу йому: все, ми вже спимо, завтра побачимося ввечері, він повинен нас був зустріти у нас в місті. Але в цей час я вже виїхала в аеропорт, ми сіли у літак. Оце відчуття, дівчат, коли ви вже стоїте в гейті, чекаєте на свій літак, ну, ви постійно ось так, ну, типу, є, а вдруг хтось його знайомий.
Оглядайтесь, що зараз він з'явиться.
Може, він про все дізнався, може, який, ну, такі мислі були, типу, може, на мені там якісь жучки, це була якась перевірка. Ми сидимо вже в літакі, він вже готовиться до польоту. Мені здається, зараз вірветься патруль просто, зараз все. Ну, якщо таке трапляється, я б взагалі в житті взагалі вже більше б не побачила малу. Взагалі, тобто це був такий ризик. Або я це терплю і сижу там, або я так ризикую. Це був дуже великий ризик.
І все могло бути. Він міг слідкувати за тобою або якусь локацію поставити на твій телефон.
Так.
Я взагалі просто не уявляю собі, як Юля це витримала. Це жах.
Ми доїхали до Амстердаму. В Амстердамі, коли час амстердамний, це там обід китайський. Я кажу, ой, там ми вже поїли, я відправляю йому ці фотки, де Маша там з моєю подругою, зі мною і так далі.
Угу.
Іван, вау, вау, клас, ввечері я вас зустрічаю. Я кажу, так, окей. І через 2 години з Амстердаму ми вже прилітаємо до Києва. Навіть коли я приземлилась в Києві, я ще не відчувала спокій. Я не знаю чому. А коли я вже пройшла паспортний контроль, коли ми вийшли вже з самого аеропорта, і я побачила маму, тільки в цей момент я відчула безпеку. Я розумію, що через 15 хвилин прибуває мій поїзд в Китай. І я йому кажу, що просто двома словами, ми в Києві. У мене так от, я розумію, що нічого не буде, бо я вже тут, рядом зі мною моя мама, все добре. І він просто пише одним словом: добре.
Ого. Ну ти молодець, що ти ризикнула і пішла на цей крок, тому що залишатись там.
Вона може багатьом показати приклад сім'ям з аб'юзом, що не треба терпіти, а просто брати і бігти. І неважно, це інша країна або інші традиції.